Смертний вирок колишньому віце-президентові Таріку аль-Хашемі може стати поштовхом до нової хвилі насильства в Іраку. До такого висновку приходять сьогоднішні іракські газети, які висвітлюють численні вибухи, що вразили країну напередодні. Тарік аль-Хашемі втік з Іраку до Туреччини. Вирок йому та кільком його соратникам винесли заочно. Тепер є ризик поновлення міжконфесійного протистояння.
إذا كان قرار محكمة حقيقي، محكمة حقيقي، قرار يعني
Якщо це рішення було рішенням суду, а не політичним чи вмотивованим якимись іншими міркуваннями, тоді я вітаю його. Аль-Хашемі заслуговує на покарання, але питання в тому, скільки людей, винних у вбивствах і тероризмі, і далі перебувають при владі в Іраку чи за кордоном. Це головна проблема в Іраку. Усі вироки мають політичну чи релігійну мотивацію.
وبعده موجود موجود بالحكم.
Суніт Тарік аль-Хашемі є гострим критиком прем'єра шиїта Нурі аль-Малікі. Екс-віце-президент втік з країни у грудні. У той самий день, коли Таріка аль-Хашемі було засуджено до смертної кари, шиїтськими районами багатьох міст прокотилася хвиля одночасних вибухів, в яких загинуло понад сто людей. Усе це ставить під сумнів здатність коаліційного уряду гарантувати безпеку.